Вітаю, друзі! Якщо вам хочеться додати літнього настрою, як і мені у свій день, я підготувала для вас класну ідею. Ці в'язані полунички – саме той акцент, що створює легкий та смачний настрій. У коротких відео я показувала, як я використовую ці полунички. І знаєте, кожного разу ловлю захоплені погляди оточуючих. Якщо ви любите в'язати милі дрібнички, підписуйтесь, я маю ще багато схожих ідей. Сьогодні покажу, як швидко і просто зв'язати такі ягідки гачком. Тож беремо матеріали і починаємо в'язання. Починаємо в'язання з кільця амігурумі та зв'яжемо в кільце амігурумі 6 стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце. Другий ряд в'яжемо один стовпчик без накиду та одне збільшення. Як в'язати збільшення, залишаю посилання вгорі. У мене є на цю тему окремий урок. Так в'яжемо до кінця рядочка, до маркеру. Третій ряд в'яжемо один стовпчик без накиду, одне збільшення і знову один стовпчик без накиду. Тоді повторюємо до кінця рядочка. Отже, у нас знову буде стовпчик без накиду і тоді збільшення. І в результаті у нас має вийти 12 петельок в цьому ряду. Так, наступний четвертий ряд в'яжемо 3 стовпчики без накиду та збільшення. 1, 2, 3. І тепер збільшення. Так в'яжемо до кінця рядочка. І в цьому ряду у нас має вийти 15 петельок. П'ятий ряд будемо в'язати 2 стовпчики без накиду, тоді збільшення, збільшення, Тоді знову 2 стовпчики без накиду. І ще 2 стовпчики без накиду, бо ми повторюємо. В результаті у нас має вийти 4 стовпчики без накиду та збільшення. І так повторюємо до маркера, і в цьому ряду у нас вийде 18 петельок. Так, шостий ряд ми будемо в'язати 5 стовпчиків без накиду і збільшення. Тепер збільшення. Також продовжуємо так до кінця рядочка. Сьомий і восьмий ряд ми продовжуємо в'язати по 21 стовпчику без накиду в кожну петельку. Так в'яжемо сьомий і восьмий ряд і зустрінемося в дев'ятому ряду. Так, я пров'язала сьомий і восьмий ряд, 21 стовпчик без накиду. Продовжуємо. У дев'ятому ряду ми в'яжемо 5 стовпчиків без накиду і будемо робити зменшення. 1, 2, 3, 4, 5. І тут робимо зменшення тепер. І продовжуємо так до маркера. Десятий ряд останній, і ми будемо робити весь час зменшення в цьому ряду. Так до кінця рядочка. Так, я не дов'язала 10-й ряд і треба дати трошки наповнювача у нашу полуничку, поки отвір ще не дуже звузився. І тепер можна закінчувати цей ряд. Я дов'язала, витягаємо ниточку, трошки довшу залишимо, щоб можна було потім затягнути отвір.
Так, затягуємо отвір, захоплюючи за крайні дужки петельок, які утворилися. Я роблю це тупим кінцем голки, мені так зручніше. А поки зшиваємо, хочу сказати, що дуже ціную кожного, хто приєднується. Якщо вам комфортно в'язати зі мною, дуже рада буду бачити вас серед підписників. Та заправимо ниточку всередину полунички. Ось така полуничка в нас вийшла. Зв'яжемо ще одну деталь, а поки що приступаємо до в'язання листочків. Зараз ми будемо в'язати ось цю деталь, яка називається плодоніжка. Для початку зробимо знову кільце амігурумі та зв'яжемо в нього 5 стовпчиків без накиду. Другий ряд ми робимо 5 збільшень. При цьому ниточку, як завжди, ховаємо під в'язання. І тут у нас має вийти 10 петельок. З'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Тепер робимо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. В другу повітряну петлю в'яжемо стовпчик без накиду. В наступну в'яжемо напівстовпчик з накидом. І в третю петлю в'яжемо стовпчик з накидом. Пропускаємо одну петельку і в наступну в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Так, ось такий у нас вийшов листочок, такий візерунок повторюємо 5 разів. Ось така деталь у нас вийшла. Можна відрізати ниточку. Потім ми пришиємо її до нашої полунички. Зараз будемо в'язати листочки для полуниці. Для листочків в'яжемо 10 повітряних петель.
Повертаємо наш ланцюжок і будемо в'язати в ось ті перемички. В першу перемичку в'яжемо один стовпчик без накиду. Далі в'яжемо напівстовпчик з накидом. В наступну в'яжемо стовпчик з одним накидом. Потім в'яжемо 3 стовпчики з двома накидами. Тепер в'яжемо стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом. Так, і в останню перемичку стовпчик без накиду. Ось ми зв'язали половину листочка. Так, одна повітряна петля. І так само нам треба зв'язати по іншій стороні. В'яжемо стовпчик без накиду. Цю ниточку ховаємо під в'язання. Напівстовпчик з накидом. Один стовпчик з накидом. Далі 3 стовпчики з двома накидами. Потім стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, в останню петельку стовпчик без накиду. Так, ось такий листочок. Одна повітряна петля, робимо з'єднувальний стовпчик. Так, і другий листочок в'яжемо аналогічно. Знову в'яжемо 10 повітряних петель.
І в'яжемо так само. Можна повернутися, якщо ви не забули, як в'язати. Ми зв'язали деталі. Зараз будемо їх збирати. Так, дві полунички, дві плодоніжки до них. Їх я буду пришивати, тому тут залишила такий довгий хвостик. Так, і листочок. Також я ще зв'язала ланцюжок з повітряних петель, десь приблизно 35 повітряних петель. Довжину ланцюжка можна в'язати, яку ви захочете, збільшувати, зменшувати. Так, отже, ланцюжок ми пропускаємо сюди і зв'яжемо усі ниточки разом. Їх можна відрізати. І ось так ми будемо приєднувати до нашої полунички. Плодоніжку можна приклеїти з допомогою клею, а можна пришивати. Я, наприклад, пришиваю, мені здається, так надійніше буде. І другий кінець нашого шнурочка ми пропускаємо всередину другої плодоніжки. Кінці також зв'яжу. Так, цю ниточку залишила для того, щоб пришивати. Так, ось так у нас мають виглядати з'єднані полунички. <clears throat> Коли пришию, покажу вам результат. Ось такі полунички мені вдалося зробити, зв'язати. Я приєднала плодоніжки, з'єднала ланцюжком. Ви бачите, я ще вишила такі зелені цяточки для них. Полунички в рожевому кольорі чи в червоному вам краще подобається. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Ну і нам залишилося приєднати їх до нашого листочка. Ось полунички, які можна чіпляти вже на вашу сумку чи використовувати як брелок до рюкзачка. Можливо, ви знайдете їм інше призначення. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео та майстер-класи. Дякую, що були зі мною. До побачення!